Руслан Ротань – новий тренер «Динамо Київ». Збірна України дізналась жахливу звістку від УЄФА. Це все та багато іншого в цьому випуску на каналі Екстра Тайм. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, залишайте коментарі. Поїхали! Півзахисник донецького «Шахтаря» Георгій Судаков привернув увагу двох грандів англійського футболу – Ліверпуля та Тоттенгема. Відомо, що ці клуби відправляли скаутів на перегляд гри українця. Англійський Ліверпуль та Тоттенгем виявляють інтерес до Георгія Судакова. Як повідомляє Ті Бі Ар Football, скаути обох команд були присутні на матчі Ліги чемпіонів між Пе Ес Ве та Шахтарем двадцять сьомого листопада на стадіоні Філіпс в Ейндховені, щоб спостерігати за грою двадцятидвохрічного півзахисника. Очікується, що Георгій готовий змінити клуб, і Шахтар може погодитись на його продаж. Вартість трансферу півзахисника оцінюється у п'ятдесят мільйонів фунтів стерлінгів. двадцятидвохрічний Судаков взяв участь у дев'ятнадцяти іграх гірників цього сезону, забив вісім голів і зробив три результативні передачі. Також він є найдорожчим гравцем У Пе Ел за версією Трансфермаркет – тридцять п'ять мільйонів євро. Після п'яти матчів Ліги чемпіонів Шахтар набрав чотири очки і наразі займає двадцять шосте місце в таблиці. У наступній грі турніру команда зустрінеться з Мюнхенською Баварією десятого грудня о двадцять другій нуль нуль за київським часом. Українець Андрій Лунін став номінантом на звання найкращого голкіпера року за версією ФІФА. Цьому не завадило навіть те, що він зараз є запасним голкіпером мадридського Реала, програючи конкуренцію бельгійцю Тібо Куртуа. Лунін опинився у списку семи найкращих воротарів цього сезону, який опублікували на сайті ФІФА. Окрім Луніна, це ще шестеро воротарів: представник Арсенала Давид Райя, гравець Манчестер Сіті Едерсон, голкіпер Астон Вілли Еміліано Мартінес, представник Пе Ес Же Джанлуїджі Доннарумма. Також у списку є Майк Меньян Мілан та Унай Симон Атлетик. Голосування триватиме до десятого грудня. У ньому зможуть взяти участь фанати. Окрім них голосуватимуть капітани та тренери національних збірних, а також представники ЗМІ. Важливо зазначити, що Андрій Лунін став першим українцем, який номінований на звання кращого голкіпера року за версією ФІФА. Після чергового єврокубкового тижня Україна зберегла двадцять перше місце у таблиці коефіцієнтів Союзу європейських футбольних асоціацій УЄФА. Про це повідомляє Ер Бе Ка Україна з посиланням на Касіеса. У чергових матчах Ліги чемпіонів та Ліги Європи обидва вітчизняні представники зазнали поразок. Шахтар поступився нідерландському Пе Ес Ве два три, а Динамо чеській Вікторії один два. Натомість команда Сербії, яка перебувала на сходинку вище, зіграла вдало. Црвена Звезда перемогла в Ел Че німецький Штутгарт п'ять один. А Бачка Топола в Лізі конференції завершила внічию матч зі швейцарським Санкт-Галеном два два. Після цього відставання України від балканців збільшилось. Наша країна має коефіцієнт двадцять три крапка сорок, тоді як серби двадцять чотири крапка шістдесят сім.
На двадцять другу сходинку, яке до цього займала Угорщина, піднялася Швеція. Скандинави, які зберегли в євротурнірах трьох представників з чотирьох, що стартували, відстають від України на один крапка чотири очка. У сезоні двадцять чотири двадцять п'ять українські клуби заробили два крапка шість пункта. Шахтар за потрапляння до групового раунду Ліги чемпіонів отримав шість очок, принісши країні один крапка шість бала. Ще нуль крапка чотири гірники отримали за перемогу над Янг Бойс та нуль крапка два за нічию з італійською Болонією. Динамо в кваліфікації ел че двічі обігравши сербський Партизан, заробила два очки, що принесло країні нуль крапка чотири бали. Ще стільки ж додали нічия та перемога над шотландським Рейнджерсом, а також мирова із австрійським Зальцбургом. двадцять перша позиція передбачає для України чотири квоти в Єврокубках на сезон двадцять шість двадцять сім. Одна команда стартуватиме в Лізі чемпіонів з другого кваліфікаційного раунду, одна в першому колі кваліфікації Ліги Європи. Ще два представники отримують шанс пробитися до основного турніру Ліги конференцій з першого до другого кваліфікаційних раундів. У наступному турі Ліги чемпіонів Шахтар зіграє номінально домашній поєдинок проти Мюнхенської Баварії десятого грудня, а Динамо в Іспанії протистоятиме Реал Сосьєдату дванадцятого грудня. Київське Динамо провалює виступи у Лізі Європи цього року. Команда зіграла п'ять поєдинків, всі їх програла, забивши при цьому лише один м'яч. Натомість Динамо непогано виступає у чемпіонаті України, де йде серед лідерів. Тому нині про відставку головного тренера команди Олександра Шовковського не йдеться, пише портал Новини Лайф. Проте провал у Єврокубках – це привід подумати над тим, чи є серед тренерів кандидатури, які зможуть покращити результати українського гранда. Перше очевидне ім'я, яке спеціалісти вже озвучили не раз, це Ігор Костюк. Цей тренер вже давно в системі київського «Динамо». Він протягом останніх років тренував практично усі молодіжні команди київського клубу. Приміром, на чолі «Динамо Ю дев'ятнадцять він вже провів понад двохсот поєдинків, здобувши понад сто п'ятдесят перемог. Усі молоді українські гравці – Михавко, Пономаренко тощо, які останнім часом дебютували в основі «Динамо», та в першу чергу вихованці Костюка. Ще один варіант – це нинішній тренер сенсації чемпіонату України Олександрії Руслан Ротань. Колишній гравець «Динамо» не так давно також тренував молодіжну збірну України, яку вперше в історії вивів на Олімпійські ігри. З Олександрією вдалося не відразу. Певний час Ротань вибудовував гру команди. Як результат цього сезону Олександрія після тринадцяти зіграних матчів йде на другому місці, випереджаючи донецький «Шахтар». Відстань від першого місця, на якому йде «Динамо», лише два очки. Кадровий потенціал клубів, як ми розуміємо, непорівняний. Третій варіант, який зрештою був і залишається популярним серед багатьох вболівальників киян. Останнім прикладом легіонера на чолі «Динамо» був румун Мірча Луческу. Наприклад, кілька місяців назад тому із кандидатів на посаду тренера киян називали іспанського спеціаліста Вісенте Гомеса.
Він довгий час працював асистентом Сергія Реброва у «Динамо». Зараз він працює з ним у збірній України. На цьому новини більше до кінця. Дякую всім за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал, залишайте коментарі. З вами був я, Екстра Тайм. До нових зустрічей!